Це старокінний ринок. Наразі його незаконно утримує під своїм контролем колишній орендар. Про це заявляє власник ринку компанія Ox Capital. Договір між хазяїном та орендарем ТОВ «Старокінний ринок» закінчився 23 червня. Але замість того, щоб передати власнику об'єкту оренди, колишній орендар продовжує працювати, розповідають представники Ox Capital.
Замість того, щоб повернути нам об'єкт оренди, вони підробили додаткову угоду до договору заднім числом. Вона була підроблена колишнім адвокатом нашої компанії, якого звуть Артем Шамрай. Він, використовуючи довіреність, яка давно була скасована, заднім числом уклав додаткову угоду з орендарем, де він є кінцевим бенефіціарним власником, тобто сам собою. Додаткову угоду, згідно якої строк повідомлення збільшується з 30 до 90 днів.
Компанія Ox Capital завчасно проінформувала колишнього орендаря про припинення дії договору та необхідність повернути ринок. Але натомість, розповідає Вадим Найдюк, тут з'явилися якісь невідомі люди, які заважають господарям потрапити на територію.
А є адміністрація? Ні. Бачите? Поліція стоїть, адміністрації нема. І я навіть не знаю, на якій підставі поліція знаходиться. Це шахрайство, вимагательство і це рейдерство, це пряме рейдерство. Наразі 24 числа, тобі ж вчора, ми прийшли, бо завчасно повідомивши орендаря про те, що ми будемо робити інвентаризацію цього об'єкту і підписувати акт повернення нашого майна з договору оренди. Що зробив орендар? Вони наняли якихось тітушок з Києва та Дніпра і написали на нас заяву.
Зараз компанія Ox Capital звернулася до поліції з відповідною заявою. Вадим Найдюк каже, раніше їхня фірма вже судилася з особами, які незаконно перереєстрували право власності за допомогою сумнівного державного реєстратора та з використанням підроблених документів.
Ми судилися з ними 2 роки з Міністерством юстиції. Наразі ми виграли першу інстанцію, апеляцію і касацію, Верховний суд. Ми виграли всі три інстанції, і 1 травня 2023 року наказом Міністерства юстиції України було скасовано незаконну перереєстрацію нашого майна і повернуто до нашої власності.
Представники компанії Ox Capital кажуть, закон на їхньому боці, тож готові доводити свою правоту в суді, а ще розраховують на підтримку представників місцевої влади, зокрема керівника Одеської ОВА Олега Кіпера.